Псалом 56. Диригентові. На мелодію. Мовчазна голубка вдалечині, міхтам Давида, коли його в Ґеті захопили филистимці. Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина цілий день, вороги утискують мене. Мої вороги щодня наступають на мене, оскільки безліч тих, що борються зі мною, Всевишній. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь, на Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію і не боюсь. Що може заподіяти мені людина? Вони постійно перекручують мої слова, всі їхні задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? Боже, упокори тих людей у своєму гніві. Ти добре знаєш мої поневіряння. Збери мої сльози у свою посудину. Хіба вони не записані в твоїй книзі? Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну. Я знаю, що Бог зі мною. На Бога, слово якого я славлю, на Господа, слово якого я віддаю хвалу. На Бога я покладаю надію і не буду боятися. Що може заподіяти мені людина? Тобі, о Боже, я виконую свою обітниці. Тобі я принесу жертви подяки, адже Ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом.